Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Говоримо в цьому відео про С З Ч, про його наслідки і про те, чи є поважною причиною для С З Ч незаконна мобілізація людини або непроведення її В Л К під час мобілізації. Про все це в відео розповім, всю, що є інформація, звісно, поділюсь. Тому залишайтесь, підписуйтесь на канал. Якщо будете вважати це відео цікавим та корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. Є ще Telegram-канал в мене, підписуйтесь і на нього, в посиланні залишаю під відео, можете подивитись, там дуже багато цікавого, зміну діючого законодавства, ділюсь практичними порадами та кейсами, тому залишайтесь і підпишіться. І так, ближче до теми, да, С З Ч. Є в нас спрощений алгоритм повернення із С З Ч до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Президент підписав відповідний закон, на сьогоднішній день він діє. І який це алгоритм, почнемо з нього. Да? Хто може повернутися на службу за спрощеним механізмом та що для цього потрібно? Спрощений механізм повернення до військової служби – це можливість добровільно прибути до відповідних військових частин і висловити готовність продовжувати військову службу. З цього моменту протягом сімдесяти двох годин таким військовослужбовцям продовжується військова служба, дія контракту, а також поновлюється виплата грошового і здійснення продовольчого, речового, інших видів забезпечення. Також з моменту продовження військової служби поновлюються пільги і соціальні гарантії, встановлені законодавством України. Це якраз і було прописано в законі, про який я казав. Військовослужбовці, які повернулись, зможуть продовжити службу за рішенням командира навіть за наявності кримінального провадження. Знову ж таки, про, про кримінальне провадження трошки пізніше. Да. Спрощений механізм діятиме до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і поширюватиметься на військовослужбовців. Перше, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертували до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є такі обмеження. Військова служба яких призупинена на момент повернення до визначених батальйонів резерву і які добровільно прибули не пізніше тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року до відповідних батальйонів резерву. Як повернутися на службу? Не пізніше тридцятого серпня добровільно звернутися до органу управління військової служби правопорядку в Збройних силах України, одного із батальйонів резерву, Державного бюро розслідувань або Національної поліції України, висловивши бажання та готовність надалі проходити військову службу. Звернувшись особисто до В С П, військовому буде надано всебічний юридичний супровід, роз'яснення щодо оперативного виконання умов спрощеного механізму повернення на службу, та в результаті буде оформлено направлення або супровід до визначеного батальйону резерву. Це в нас в Головному управлінні військової служби правопорядку так зазначають. Також можна скористатися мобільним застосунком «Армія Плюс». До речі, нещодавно Міноборони роз'яснювала окремо по цьому. Подавши відповідний рапорт, такий рапорт автоматично розглянуть представники В С П З С У, зокрема уточнено персональні дані військовослужбовця, а також наявність документів, необхідних для продовження проходження ним військової служби.
Після підтвердження в Армія Плюс військовослужбовцю буде надано двадцять чотири години, аби прибути у відповідний підрозділ В С П, отримати там припис та вибути до визначеного батальйоном резерву. Повернутися можна лише у свою військову частину, от задається таке питання. Ні, є можливість повернутися на службу в іншу військову частину. Зокрема, у батальйоні резерву допоможуть скласти клопотання до слідчого, прокурора, суду про намір повернутися до своєї колишньої або іншої військової частини чи місця служби. Що буде з кримінальною відповідальністю? Ну, головне питання, да? Згідно з чинним законодавством, військовослужбовця можуть звільнити від кримінальної відповідальності у разі добровільного повернення на службу, якщо С З Ч було здійснено вперше. Знову ж таки, звертайте на це увагу. У батальйоні резерву можна перевірити наявність даних щодо відомості стосовно себе в єдиному реєстрі досудових розслідувань і розслідувань, і якщо їх внесено, то потрібно зробити наступні кроки. Отримати письмову згоду від командира військової частини на подальше проходження служби, подати клопотання до слідчого прокурора суду про намір повернутися на службу. Ну, тобто це вже відповідний процес, не можна так просто його схлопнути, закрити все, і начебто нічого не було. Це вже процедурно треба закривати. Далі матеріали передаються до суду для ухвалення відповідного рішення. В Головному управлінні В С П З С У додають, що для зручності та оперативності в батальйонах резерву налагоджена система проведення судових засідань у режимі онлайн-конференції. Ну, от і як я приймаю участь в судових засіданнях онлайн, так і там налагоджено, тобто можуть вони провести ці засідання. Крім цього, підписаний президентом закон має ще декілька положень. Під час дії воєнного стану військова служба для військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину або місця служби, не призупиняється. Якщо такі військовослужбовці не повернуться у військові частини до припинення чи скасування воєнного стану, військова служба їм буде призупинена. Термін відсутності на службі не зараховується до вислуги років, а також упродовж цього періоду виплати забезпечення та пільги таким військовослужбовцям не надаються. Військовослужбовець, який під час дії воєнного стану самовільно залишив військову частину чи місце проходження військової служби або дезертував, не користується правом на пільги, гарантії та компенсації до моменту повернення до військової частини. На цей час члени його сім'ї також не користуються правом на пільги, гарантії та компенсації, якими вони користувалися як члени сім'ї такої особи. Тобто все це повертається, коли він стає вже до служби. Знову ж таки, питання кримінальної відповідальності. Тобто на сьогоднішній день є такі виправдовувальні вироки, да, коли в нас подається клопотання під час судового розгляду у справі, захисником подається клопотання, що людина виявила бажання продовжувати службу і закривається це кримінальне провадження, тобто суди йдуть на таке. На сьогоднішній день, я так розумію, цей закон і прийнятий з такою метою, щоб ці всі питання позакривати, щоб людина могла продовжувати виконувати там свої службові обов'язки.
І тепер до питання, про яке зазначав на початку відео, тобто дуже важливе питання. Якщо людину незаконно мобілізували, тобто ну, було порушено процес мобілізації, там не проведено В Л К, там, або ще якісь там порушення були, чи є це підставою для С З Ч, тобто виправдовуванням С З Ч, да, якщо людина в нас пішла в С З Ч і після цього каже, так мене ж незаконно мобілізували, і тому я і пішов, в принципі, я не повинен там бути. То на сьогоднішній день ця відповідальність, ця от, кримінальна відповідальність, яка настає за С З Ч, вона буде окремо розглядатися. Неважливо від того, чи мобілізували вас законно, чи було порушена законність під час мобілізації. Ті питання можуть розглядатися окремо під час судового розгляду і оскарження неправомірних дій Т Ц К та С П або В Л К комісії, тобто ви можете цим займатися. Але питання С З Ч, воно буде розглядатися окремо, і те, що вас там з порушеннями мобілізували, воно не буде підставою для виправдовування під час С З Ч. Звертайте на це увагу, це дуже важливо. Цей злочин, він вважається вчиненим з моменту вчинення, да, коли ви пішли в С З Ч, все, тобто неважливо, там законна була мобілізація чи незаконно, він вже є скоєним, тобто і ви вже будете по ньому засуджені, або ну, буде виправдовувальний вирок по цьому питанню, ну, в залежності від того, як ваша доля складеться там далі. Це дуже важливо, це хотів ну, донести до своїх підписників, до своїх глядачів, тому що є такі запити, пишуть, звертаються люди, і от щоб більше почуло мене людей, я про це і хотів записати відео окремо, тому враховуйте ці питання. Ну і, звісно, там по алгоритму повернення С З Ч до тридцятого серпня також враховуйте, кому ця інформація, можливо, була корисна, можливо, поділіться, щоб більше людей її почуло, побачило. Дякую за перегляд. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Також, я впевнений, будуть вам цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.